Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розбираємо фундаментальну тему програмування, яка стосується алгоритмів. Алгоритми – це по факту все, що ми робимо в нашому житті, будь-яка послідовність дій, наприклад, там встати, вмитися, там щось насипати собі поїсти, піти там прогулятися і так далі. Це все послідовність дій, це алгоритми. І в коді ми так само пишемо різні функції, все інше, і це теж алгоритми. І звісно, що ці алгоритми мають свою класифікацію. Ну, як програмістам нам, звісно, треба знати, в якій ситуації який алгоритм нам з вами краще підійде. Складність алгоритмів определяє таке поняття, як Big O. Це якесь таке спеціальне математичне поняття, великий О. Я теж спочатку подумав, що це клікуха якогось бандиту з американського фільму, але ні. Це по факту така штука, за рахунок якої ми можемо сказати, цей алгоритм має таку класифікацію, він працює так, а цей алгоритм потребує стільки-то ресурсів, він працює так, ну і так далі. Давайте розберемо чотири основні варіанти цього Big O. Перше – це Big O від одного. Це такі найкращі алгоритми, які працюють просто за одну секунду. Це, якщо брати приклад з життя, то це ось в нас є ключик якийсь, так, з номером, наприклад, 22. І ми йдемо в супермаркет і відкриваємо наш ящичок з номером 22, забираємо речі і йдемо додому. Нехай в цьому супермаркеті є мільярд комірок, але ми знаємо номер нашої комірки, і ми за секунду, за одну буквально дію беремо її і відкриваємо. Інший варіант – це O від N. N – це кількість дій. Тобто, наприклад, якщо б в нас не було ключика і нам потрібно було знайти наші речі в ящичках, то ми б брали кожен ящичок і по черзі відкривали. Якщо в магазині, наприклад, 10 ящичок, то наша складність алгоритму – це вже O від 10. Ну і в найгіршому випадку ми би за 10 спроб знайшли свої речі. Якби в нас було 100 ящиків, то складність алгоритму була би O від 100 і так далі. Наступний вид класифікації алгоритмів – це O від логарифм n. Це може звучати так дуже складно, так що якісь математичні логарифми, там, що це таке, там, ти кажеш в усіх відосах, що не треба вчити математику, а тут кажеш О логарифм n. Але не партесь, нам не треба нічого враховувати, ніякі логарифми. Це працює як словник. Наприклад, нам треба в словнику англійської мови знайти, як перекладається слово машина, це car, так, але ми хочемо це знайти саме в словнику. Ми беремо цей словник, велику таку книжку і починаємо там шукати. І ми шукаємо як? Ми відкриваємо середину, всередині бачимо літеру П, там Париж, Престиж і так далі. Нам це не треба, ми зрозуміли, що нам треба вже йти в ліву частину словника, так, в попередню, оскільки літера М знаходиться в алфавіті раніше, ніж літера І ми вже відкриваємо там десь, не знаю, в лівій частині, там бачимо літеру Б, а Б це вже показник того, що нам треба йти правіше, бо лівіше в нас буде А, а правіше десь М, і таким чином ми знаходимо вже потрібне наше слово. Ну і тут виходить, що да, оцей алгоритм, який я зараз написав, він має класифікацію логарифм n, тому що він бере ось так, розділяє великі дані, і йде то вліво, то вправо, в залежності від того, чим ближче він знаходиться до своєї мети. І, як ви вже зрозуміли, для таких алгоритмів необхідно, щоб дані були прямо структуровано, упорядковані, щоб кожен йшов за кожним по черзі, бо інакше ці алгоритми взагалі <laughs> не мали би сенсу. Наприклад, якщо б в нас словарі просто слова були написані на рандом, там і на А, і на В, і все разом, і вони б ніяк не класифікувалися, то ми б такий алгоритм не могли туди примінити. І останній алгоритм – це O від n у квадраті, так, теж математика, але теж тут не треба нічого боятися. Це означає, що чим більше даних в алгоритмі буде, тим більше дій треба зробити. Ось, наприклад, в нас є клас, так, в мене в класі, наприклад, було 30 людей. Мені, щоб з кожним привітатися, треба зробити 30 рукостискань. А якщо б в моєму класі було, наприклад, 100 людей, мені би, ну, щоб зробити там, скільки, 99 рукостискань, ну, треба було більше сили, енергії потратити і все інше. А якщо в моєму класі, не знаю, там мільйон людей, ну, я б <laughs> їх всіх і не встиг би привітати. Тому ось така штука. Такі алгоритми O від n в квадраті, вони працюють так дуже ресурсовмістко, і треба розуміти, що чим більше буде даних, тим більше буде навантаження там на ресурси, так, комп'ютера, на ресурси людей, які будуть виконувати цей алгоритм і так далі. Ось, в принципі, це основні ось такі чотири класифікації. Ви мене спитаєте: Олег, для чого це взагалі потрібно, для чого потрібно це знати? А я скажу так, що в програмуванні може бути різні варіанти, коли це може знадобитися. Ви не знаєте, яка у вас буде задача, які у вас будуть дані, які у вас будуть масиви. Можливо, вам треба буде котів перетворити в коробки, а потім ці коробки відправити на Марс. І для цього теж треба використати якісь алгоритми. Але алгоритми бувають різні, і знати їх базові принципи – це дуже важливо. Скажу відверто, це не те, що використовується прямо в усіх проєктах, і в усіх проєктах знання цих алгоритмів – це must have, без цього ви не пройдете, там не будете розуміти, ні. Ні, навіть якщо ви не знаєте цих алгоритмів, в принципі, ви можете все одно писати додатки, все одно ви будете користуватися якимось функціями, які під капотом, там, да, десь в себе вже реалізували ці алгоритми, ви просто їх будете викликати. Наприклад, ну, ми будемо це розглядати, там в Dart багато таких функцій, які саме різні види алгоритмів, ось цих там пошуку, сортування, використовують в себе під капотом.
Але, знову ж таки, для повного розуміння, для того, аби зростати як розробник, необхідно ці алгоритми, ну, прям гарно знати, гарно на такому достойному рівні, щоб вміти їх розрізняти і при потребі написати свій власний алгоритм, який буде вирішувати саме вашу задачу. Ось так, друзі, сьогодні в нас вийшов такий повністю теоретичний урок, присвячений тому, як працюють алгоритми. На наступному уроці ми вже будемо писати алгоритми безпосередньо руками, розбиратися, як же ж це все втілювати в коді і як воно працює. А зараз ви отримаєте своє домашнє завдання, як завжди, в нашій улюбленій групі Flutter Кодимо в кайф. І також я прошу вас підписатися на телеграм-канал, щоб не пропускати головну корисну інформацію про Flutter, доповнення до цих уроків і найголовніше те, коли виходять нові відоси на цьому каналі. Вам дякую за активність і побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!